Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь благий до нас, Господь царює!
Алілуя.
Прямо сейчас мы находимся в замечательном городе, город Днепр. І дуже приємно казати, що Дніпр – це Україна, а Україна для Господа Ісуса Христа. Мы находимся в зале церкви «Пять хлебів». Правильно? Как правильно?
П'ять хлібів.
Пять хлебів.
І дві рибки.
Да, две рыбки нету здесь, да, где-то филиал, да.
Філіал буде.
Служитель, відповідальний за церкву, та мой друг Денис. І я так радію, що Бог нам дозволяє бути разом, і що ми разом можемо молиться и славить Господа. Как вы видите, у них день подяки. Это счастье. Вот это большой такой хлеб, он так временно там, уже мне подарили, я этот хлеб забираю к себе домой, и мы будем кушать с семьей, будем благословлять Господа и, естественно, будем благодарить, что Бог такий благий до нас. Что вопреки всему то, что в Украине у нас много хлеба. Один хлеб не дают, но вот еще, смотрите, еще три хлеба. Уже разобрали много хлеба. Но мы сытые и мы довольны. Так что я бы хотел, пастор Денис, друг, я хотел, чтобы ты вот прямо сейчас рассказал всем, почему именно такое название. Всем интересно, почему не два, не один, не семь, а именно пять. Расскажи, пожалуйста. Я смотрю, что вы уже приготовили песню, после этого спойте, вдохновите народ Божий в Украине.
Слава Богу, дякую. Чому п'ять хлібів? Тому що одного разу я з дружиною був в Єгипті, ми відпочивали. І, здавалось би, хочеться відпочивати, ні про що інше не думати. Але там в Єгипті я молився, і мені на серце прийшло, згадалось місце із Святого Письма, Євангелія від Луки, 9 розділ, де написано, що коли Ісус вчив людей, за ним багато людей ходило. І потім та ситуація, коли вже люди були всі втомлені, і учні до нього підійшли і казали йому: відпусти людей по домівках, тому що вони вже всі втомлені. І Ісус сказав їм: не будемо їх відпускати, ви дайте їм їжу.
Вау.
Ви дайте їм їжу. А вони почали казати: у нас же нічого немає, тільки там у одного хлопчика 5 хлібів і 2 рибки. І він каже: ви дайте їм їсти, цього буде достатньо. І вони розсадили їх рядками, і він помолився за ці 5 хлібів, він благословив, і всі їли і наситились, і ще залишилось. І коли я згадав це місце Святого Письма, для мене було важливо, щоб церква, яка буде мати назву «П'ять хлібів», у мене ще тоді було відчуття таке, що потрібно відкривати церкву, і якщо Бог дозволить відкрити, її назва буде «П'ять хлібів». І Одна з головних ідей, що якщо ми без Бога, нам нічого дати. Здавалось би, ми не можемо ні те зробити, ні те, так фізичними очами дивимося, думаємо, ну це неможливо. І це нормально, якщо ми людям скажемо, йдіть і їжте самі. Але коли Бог поруч з нами, нам є що дати іншим.
Амінь. Так.
Тобто це не те, що ми такі здатні, і у нас всього багато, і ми можемо без Бога це зробити. Але це завдяки тому, що Бог поруч з нами, і Він каже, ви зробіть це. Ви зробіть, тому що я з вами.
Слава Богу.
І ідея була така, щоб люди, які будуть приходити до церкви, вони ставали справжніми учнями Ісуса Христа і не лише споживачами, а щоб, приходячи до церкви, вони змогли віддавати, навчились віддавати і ділитись Божою любов'ю, і розуміли, що навіть коли у них фізично чогось не вистачає, їм все одно є чим поділитись з людьми, тому що вони пізнали Ісуса.
Вау. Вау, вам сподобалось. Да. Мені дуже сподобалось. Так що прославим Господа песнопение, да?
Так, так.
І ми зараз заграємо відомий на весь всесвіт псалом «О благодать».
Аллилуйя. Дякуємо, Ісусе. Дякуємо, Ісусе. Хвала Тобі, Ісус. Слава Тобі, Ісус.
О, благодать, спасен тобой, я из пучины бед
Ой, Ісус, слава!
был мертв и чудом стал живой, был слеп и вижу свет. Сперва внушила сердцу страх, затем дала покой.
Ой, Ісус, слава!
Я Благодатью святой утешен и согрет.
Вам
Прошел, прошел немало я скорбей, невзгод и черных дней, но ты всегда была со мной, ведешь меня домой. Слова Господним верю я, моя вся крепость в них.
Ісусу слава!
Он верный щит, Он часть моя во всех путях моих.
Аллилуйя!
Пройдут десятки тысяч лет, забудем смерти тень, а Богу также будем петь, как в самый первый день. Благодать спасен тобой, я из пучины бед. Был мертв и чудом стал живой, был слеп и вижу свет. Был мертв и чудом стал живой, был слеп и вижу свет. Слава Богу!
Слава Ісусу!
Благодаті Божої ми спасені. Слава Богу. Заспіваємо ще одну пісню чи ні? Можна чи не можна?
Так, так.
Мені просто дуже подобається, Артемію теж, пісня «Мій маяк». Що Бог є нашим маяком, і якщо якісь складнощі, якщо, здавалось би, ми чогось не помічаємо, що там нас попереду чекає, але все одно давайте розрізняти і впізнавати Бога, і дивитись на Нього. Навіть якщо там щось буде, якийсь туман буде, якісь хмари будуть, але щоб ми дивились на Бога, і Він нам вкаже наш напрямок.
Амінь, амінь. Слава Ісусу.
В сумнівах і в боротьбі, в кожен час зі мною ти, крок за кроком йдемо ми. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви.
Аллилуйя.
З друзями в самоті, в час тривоги і в час журби, знаєш ти усі стежки. Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви.
Аллилуйя. Хвала тобі.
О, ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, о, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, в небеса,
Ти мій Бог. Ти мій Бог. Аллилуйя. Єй. Хвала тобі, Ісус. Хвала Ісусу.
в небеса, в небеса.
Хвала, хвала тобі, Ісус. Слава, слава.
Знаєш ти усі стежки, в моїм серці тільки ти, крок за кроком йдемо ми.
Это Ісус. Ісус.
Я не боюсь навіть темряви, о, я не боюсь навіть темряви. О, ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, о, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду, ти мій Бог, мій маяк, в темряві ти сяєш, за тобою йду, ти мій Бог, мій маяк, тобі я довіряю, за тобою йду в небеса, в небеса, в небеса, в небеса.
Бог богов. Царь царей. Аллилуйя.
Слава Богу!
Да. Слава Богу, потрясающе. Я думаю, что мы совершим молитву. И я бы хотел, Денис, чтобы ты вот вел нас в молитве. Но перед тем, как мы помолимся, все-таки у меня вот вопрос к тебе. Ну что вот пели, что благодать, пели, что Христос наш маяк. И мы, естественно, живы благодаря Его милости по отношению к нам. Мы продолжаем идти благодаря, что Он для нас является маяком. И мы знаем, куда идти. У меня вопрос к тебе. Сейчас непростая ситуация в Украине. Со всех сторон. Мы знаем, идет война. Сейчас мы понимаем, что происходит у нас в Харькове. ТЦК, давайте скажем, ТЦК. Не будем пытаться сильно вот расшифровать, как это все называется. Но вот ребята просто потеряли всякие вот ориентиры. Это на самом деле. Ловят ребят, сажают машины, то есть без разбора, без... То есть ужас, ужас, что творится. У меня вопрос к тебе. Ты юрист, ты Божий служитель. Ты мог бы уехать с Украины, и ты можешь уехать с Украины. У меня вопрос, что тебя побудило открыть церковь, и что тебя побуждает жить в Украине, продолжать служить Господу? Вот какие у тебя вот мотивы? И после того, как ты все расскажешь, я даже больше вопросов не буду задавать. Помолись так за Украину, чтобы сегодня была перемога. Ну, я согласен даже завтра, чтобы было. Если не сегодня, завтра, чтобы была перемога, что мы вот здесь встретились, святкували. А может, к нам в Харьков приедете, будем святкувати. Чтобы Бог явил чудо. Потому что я на самом деле верю, что в одно мгновение произойдет чудо. В одно мгновение. Не так, как планируют аналитики, не так, как говорят политики. В одно мгновение произойдет чудо в Украине. Я в это верю. Но у меня, естественно, вопрос к тебе, если сможешь ответить, пожалуйста.
Слава Богу. Ну, бажання відкрити церкву з'явилось у мене, я точний рік не згадаю, але десь 2007 чи 2008 рік. Я відчував, що одного разу ми зможемо відкрити церкву. І потім я продовжував служити в тому місці, де я і служив, це церква «Перемога». І потім, чим доросліше я становився, тим більше у мене бажання було відкрити церкву. І були різні перепони. Не всі мене розуміли, тому що кажуть, що тобі тут не вистачає, ти і тут служитель, ти священнослужитель і в цій церкві, ти і тут можеш користь принести. Але все одно всередині було просто бажання відкрити церкву. Я вірю, що це бажання від Бога. Я Думаю і впевнений, що взагалі церкви повинні відкриватись. Тобто та церква, яка вже діє, вона повинна направляти людей для того, щоб вони відкривали нові церкви, для того, щоб люди, які ще не чули жодного разу Євангелія, можливо, вони вже до чинної церкви не прийдуть, але зможуть прийти до нової церкви.
Амінь. Так.
І я в цьому переконаний. І тому це поклик від Бога був. І я думаю, краще я спробую, ніж не спробую і буду жалітися.
Амінь.
І я пам'ятаю ваші слова, як ви починали служіння, як ви відкривали церкву, і Ілля Петрович завжди мене надихав на відкриття церкви.
Да.
Якщо інші тут в Дніпрі могли казати, що не потрібно чи не розуміли, кажуть, ти рухайся в професіональній сфері, ти гарний юрист, ти гарний адвокат, але не потрібно тобі церква. Але все одно всередині я відчував, що Бог хоче, щоб я це зробив.
Слава Богу.
Час покаже, чи це від Бога, чи ні, але зараз, навіть на сьогоднішній день, я можу сказати, що є люди, навіть в церкві «П'ять хлібів», які прийшли зі світу, які в церкві до цього не були жодного разу в нашому напрямку, в євангельських церквах.
Слава Богу.
І дійсно ми зараз молимося, говоримо з людьми, щоб люди, які вірять, вони захотіли слідувати за Богом. Але це непросто, і інколи дійсно при певних обставинах хочеться все кинути і поїхати, тим паче, що у мене є можливість уїхати. Моя дружина зараз з дітьми в Великій Британії, але я все одно вірю в перемогу і вірю, що Бог явить нам свою милість нашій державі.
Слава. Амінь.
І тому, з урахуванням того, що я хочу продовжувати жити в Україні, я і залишився, тому що є церква, є робота, є люди, і є можливість їздити до сім'ї своєї, хоча зараз складна ситуація в цілому.
Амінь.
І все одно вірю в майбутнє України. І я розумію, що навіть залишаючись тут в країні, я тим самим можу служити своїй державі, допомагати церквам і в професійній сфері своїй, і служити тут в церкві, допомагаючи людям. Я радий, дякую Богу за команду, яка тут в церкві є, тому що без них нічого б не відбулося, тому що це спільна праця.
Так, слава Богу. Так.
У кожного своя робота. Зараз дійсно непроста ситуація. У мене цей тиждень взагалі був дуже, дуже напружений, і мені навіть хотілося кинути і дійсно поїхати до Англії. Просто поїхати, тому що дуже багато лайна на тебе виливають, особливо після того, як я просто вирішив прийняти участь в конкурсі на заняття посади судді Конституційного суду. Просто це, коли я побачив цей конкурс, думаю, там все прозоро, чесно, думаю, мені втрачати нічого, я хочу жити в цій країні, а це той орган, де ти можеш щось змінити, де ти можеш бути незалежним ані від церкви, ані від політиків, де ти просто бачиш Конституцію, мені моя Конституція подобається, хоча дехто дійсно каже, що зараз наша Конституція на паузі. Чи правда це чи ні? Моє уявлення, що деякі статті Конституції Вони не те, що на паузі, їх просто ігнорують навіть органи влади. Те, що ви кажете за ТЦК, те, що вони роблять в Харкові чи інших, я хочу також відповісти на це.
Так.
Що б там не відбувалося в нашій країні, да, війна, да, складно. Але ми не повинні опускатись до того рівня, коли Конституцію ми будемо ні за що не вважати. Тому що Конституція – це найвищий закон в нашій державі. І навіть війна не повинна ставити на паузу норми Конституції.
Так.
Тобто ми Конституції повинні додержуватись. Інакше, ну куди ми йдемо? Це просто веде до руйнації. І тому я дуже сподіваюся, що і органи влади, і завдяки нашим молитвам в тому числі, ситуація в нашій державі буде змінюватись, і ми зрозуміємо, що як би складно не було, потрібно просто виконувати норми Конституції і жити по Божим заповідям, тому що на сьогоднішній день норми Конституції не суперечать Божому закону.
Амінь.
А чому мені складно було? Тому що навіть після мого виступу, моєї співбесіди в Києві, по-перше, це була пряма трансляція, і зараз трансляцію можна передивитись в YouTube-каналі дорадчої групи експертів, яка дуже потужна, на мій погляд. Там і за кордоні є експерти, які направили нам на допомогу, щоб вони відібрали і чесних, і порядних людей, компетентних, які змогли б бути в цьому органі. І після мого виступу дуже багато почали вирізати з мого виступу із контексту, щоб звинувачити мене в будь-яких різних вчинках. І я думаю, спочатку бросити все і дійсно все залишити і поїхати до Англії спокійно і жити там. Але розумієш, що це лайно завжди будуть виливати на тебе. Тому що комусь ти незручний, комусь це не дуже комфортно від цього. Я не знаю, як там що відбувається. Я розказав про себе всю правду. І я не жаліюся при цьому, тому що якщо ми визначаємо високі моральні якості, потрібно з самого початку казати правду. Були у мене погрішності, як і у кожної людини були. Я навіть коли спілкувався з групою експертів, я згадав місце Святого Письма, де написано, що немає жодної людини праведної на землі. Але Бог нас оправдовує. І я ні копійки не вкрав.
Амінь.
Кожен може подивитися, як я живу, в якій квартирі. У мене навіть за цей час не було жодної машини, автомобіля жодного не було. І коли там хтось намагався мене звинувачити в корупції, мої люди там з роботи, ті, хто мене знають, мені так важко, а вони животи надривають, що їм смішно, який я страшний корупціонер. І мені хотілося всім тоді сказати: слухайте, якщо б всі були такі корупціонери, як я, у нас би взагалі в країні не було ані корупції, ані пробок на дорозі, тому що у мене машини немає, і всі б їздили на велосипедах або на тролейбусі з трамваєм. І Тому ось така ситуація. Але в цей час все одно мені на думку таке місце Святого Письма нагадалось.
Так.
І я, до речі, пам'ятаю свою проповідь, як я на це місце казав, ну, ситуацію згадував про Седраха, Месах, Авденего. І коли ви запросили нас тоді, чи ваш зять, на молодіжну конференцію обласну, я там саме на цю тему проповідував трошки. І я хотів би прочитати з книги Даніїла. І декілька буквально думок залишити, і все. По-перше, це книга пророка Даніїла, 11 розділ, 20, який же це вірш? Скоріше за все, 32-й. 32-й вірш, друга частина цього вірша. Написано: «Але люди, які знають свого Бога, підсиляться і будуть діяти».
Амінь.
Але люди, які знають свого Бога, підсиляться і будуть діяти.
Амінь. Амінь. Амінь.
І тут, коли я згадав ситуацію з цими трьома хлопчинами, які порушили наказ Навуходоносора царя, і їм погрожувала смерть. Просто смертна кара, їх повинні були стратити через те, що вони не поклонились болвану, ідолу, якого цар Навуходоносор створив, і сказав всім верховним суддям, всім казнозберігачам, всій владі, всьому народу сказав: ось коли почуєте звуки труб, ви повинні схилитись.
Угу.
Хто не схилиться, того в печ вогневу ми вас кинемо, і ви там помрете.
Угу.
І у цих трьох парнів, хлопців, був вибір. Вони могли не йти в печ.
Так.
Вони могли сказати Навуходоносору: добре, хочеш, ми схилимось, і все. І вони б зберегли собі життя. І тут вони стояли перед вибором, і вони сказали, що б не було це, навіть якщо Бог нас не спасе з цієї печі, ми все одно не поклонимось цьому ідолу, і від Бога ми свого не відрічемось. І Бог явив славу. І тут два уроки. Перший – це те, що у нас є вибір. Або пройти повз печі з Навуходоносором, або війти в печ за Ісусом Христом.
Амінь. Помощь Иисусу.
І другий урок, який я виніс для себе, це те, що звільнення для цих хлопців, воно прийшло не від вогня. Вони в вогонь попали все ж таки, а воно прийшло в вогні.
Угу.
Тобто Бог, навіть коли ми в скрутних обставинах, навіть як зараз наша держава, реально великий, великий ворог проти нас виступив. Але без Бога ми не зможемо перемогти, але з Богом ми зможемо це зробити.
Амінь.
І нам потрібен Бог. І чим швидше ми це зрозуміємо і почнемо, як весь народ, звертатись до Бога, Бог явить свою милість і явить свою славу. Там ми у вігні, але нехай нас, знаєте, втішає думка, що Бог в цій печі з нами. А якщо Бог з нами, значить ми побачимо Божу славу, і Бог зробить свою працю.
Амінь. Аминь. Об этом и нужно молиться.
Ось що я хотів. Так.
Давай.
Помолись, будь ласка.
Так, Господь, слава Тобі!
О, Ісус.
Отець Небесний, ми разом приходимо до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа.
Хвала Тобі, Ісус. Так, Ісусе.
Я дякую Тобі за нашу країну.
О, Ісусе.
Ми дійсно через багато пройшли, наша держава через багато пройшла, наш народ дуже
О, Ісусе.
Боже, багато страдань.
терпеливий. Але ми не хотіли, щоб війна була в нашій країні.
О, Ісус.
І зараз все це турбує нас, декого
Господи, чому завжди тільки Ти.
О, Ісус.
лякає все те, що відбувається в нашій державі.
Господь, Господь, Господи, Боже наш,
Але я молю Тебе, даруй Україні мир та перемогу.
Просимо, просимо,
помилуй,
Я молю Тебе, нехай
Ісус.
помилуй, Господь, помилуй,
керівництво нашої держави, воно просто
Просимо, просимо,
Господь,
усвідомить, що
Ісусе.
помилуй, помилуй, помилуй людей,
нам потрібна допомога від Тебе.
О,
Господь,
Щоб ми не
Ісус,
Боже,
бігали по різним країнам,
допоможи.
помилуй, прости нас, Господь, Боже милостивий, що
шукаючи допомоги, але щоб ми довірились Тобі, і Ти
Допоможи.
милість Твоя нам, Господи, Господи, невозможність,
зробив так, щоб інші країни, вони зробили все, що нам потрібно.
Допоможи.
Боже, Боже, ти кажеш, що ти Бог милячий,
Ти просто влаштуй все, і нехай ворог він йде геть з
В ім'я Ісуса
Господь, ти будеш
нашої країни.
Христа.
милитися, наказу суди.
Я молю Тебе, допоможи нам. Я молю Тебе,
Допоможи,
Боже,
щоб наша країна
Ісус.
Боже, Боже, я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа,
насправді була незалежною. А
Просимо.
Сина Твого Однородного, для якого вся
і від Росії була незалежна, і від країн Заходу вона була
В ім'я
Україна, Господь.
незалежна. Щоб ми самостійно
Ісуса Христа.
Так, Господь, нехай українці, схилять, Господи, своє вухо до Слова
приймали рішення і вірили в Тебе. Щоб ми посвятили свою країну Тобі, зціли
Так, в ім'я Ісуса
Твого, а свої
Україну від
Христа.
крила, Господи, Господи, преклонять перед
корупції, зціли Україну від злиднів і
В ім'я
Тобою в молитві,
від
Ісуса Христа.
Господь.
невіри в Тебе.
Боже, я прошу Тебе, Ісус, благослови, Господь.
Я благословляю тих людей, які сьогодні стоять у нас у владі.
Так.
І я молю Тебе, Боже мій, допоможи прийнятті
Благослови наше керівництво, всі гілки влади, Господь.
Допоможи.
Дай мудрість, дай страхи, Господь.
правильних рішень. Ми молимо за командування Збройних сил України, за
Благослови, Господь Ісус, так,
Так.
командування Генштабу.
Господь, так,
Так.
Я молю Тебе, щоб вони поважали і шанували закони
Господь. Боже, даруй їм,
Так, в ім'я
нашої
Господи,
Ісуса
країни і тих
молитву Твою, Господь,
Христа.
воїнів, які пішли для того, щоб боронити нашу державу, для того, щоб боронити кордони України.
певну мудрість, Господь, як що робити, Господь.
Да.
Я молю Тебе, допоможи нам.
Благослови, Господь.
Допоможи нам вистояти і втіш кожного.
Допоможи.
Стань втішителем для кожної людини, яка живе в нашій країні, кожної, хто втратив рідних чи
Благослови, Господь, благослови. Молим Тебе, Господь,
Ось.
близьких внаслідок цієї збройної агресії Росії проти нашої держави.
молим Тебе. Хай чи троє погодяться, молитися про щось на землі, ти почуєш, Господь.
І я молю Тебе, наведи лад в нашій державі,
Боже, почуй зараз.
Просимо, Ісус.
збережи конституційний лад в нашій
Боже, так, Господь,
Просимо,
державі.
прости нас,
Ісус.
Ми молимо Тебе, Господь, яви свою милість,
помилуй, і, Господи, нехай навернуться людина до свого
Так.
і я прошу Тебе, просто продовжуй боронити нашу державу,
Господа Ісуса Христа, який таким Господи, таким чином, порнографією,
Так, Ісус.
продовжуй просто підтримувати
таким працелюбним народом, простим народом,
Просимо.
кожного з нас, наших солдат.
який не хоче війни, не хоче працювати.
Продовжуй підтримувати, і нехай наші серця будуть відкриті для
Боже,
Так, Ісусе.
Тебе. Ми благословляємо Твоє ім'я і
Господи, серця українців.
Так.
кажемо, що Україна належить Тобі.
Боже, благослови, Господь.
Нам
Амінь.
Так, так, так,
потрібен Ти.
Амінь.
Як би
Господь, во ім'я
Амінь.
там хто що не
Ісуса.
О.
казав, я молю Тебе, просто допоможи нам всім разом
Рамандира смайде киралара халамандира Jesus.
Допоможи.
звернутися до Тебе за допомогою і очікувати перемоги від Тебе.
Кіралара for Jesus, краманде креманде for Jesus.
Хвала Тобі, наш Спаситель.
Джива, амен, амен, амен.
Ми потребуємо Твоєї підтримки
Так.
Кіралара, галара, галара, Jesus.
і Твоєї допомоги. Дякуємо Тобі за наш
Амінь, амінь.
Дякуємо.
народ, за нашу землю.
Так, Господь, спасибо.
І я молю Тебе, мир
Дякуємо.
Дякую за неньку Україну.
нехай буде в нашій державі.
Так, так, Господь. Ти є Бог мир, Бог порядку.
Слава Тобі і хвала Отцю, Сину і Святому Духу.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Брат Денис, дякую.
Дякую вам.
Артем, дякую.
Слава Господу.
Дуже радію, що я разом з вами. Друзі, ми скажемо зараз славетну молитву, благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, єднання Святого Духа. Амінь.
Амінь.